Навіть на десятий місяць війни білоцерківські діти не припиняють збирати кошти на потреби Зе Ес У. Попри морозну погоду, семирічна Аліна разом зі своїм братом Сашком продають різні прикраси та іграшки ручної роботи на бульварі Олександрійський в районі Де Ен Ес. Також у кошику дітей є смаколики. Як розповідають, ціни на товар встановлюють залежно від вартості витрачених матеріалів. Шиє прикраси та виготовляє солодощі мама юних волонтерів. Крім того, Аліна та Сашко допомагають їй запаковувати все. Виручені кошти родина віддає волонтерам на військові потреби. Загалом діти передали білоцерківській волонтерській групі вже понад вісім тисяч гривень.
Ну, ми спочатку поїхали в село і там чуть-чуть побули і приїхали назад. А потім ми приїхали назад і ми вирішили торгувати іграшками, пакували обручі, резинки, там заколки, продавали, часто брали люди. Таке було взагалі, що взагалі давали тільки просто так.
Скільки ти коштів загалом вже віддав волонтерам?
Одного разу чотири тисячі, е, другого разу три тисячі, тоді, і тоді по дві тисячі. І є такі люди, що вибирають і зразу купляють, є такі, що думають, що купити.